Все.
Мирослава Дмитрівна, а що цікавого ви можете розповісти про нашу сільську бібліотеку?
Я можу розповісти дуже багато, бо я завжди співпрацюю з нею. Дуже у нас тісні контакти з Світланою Іллівною, з молодою бібліотекаркою Софійкою. Вони завжди надають допомогу, проводять різноманітні вечори, заходи, особливо для дітей молодших класів.
Так, я пам'ятаю, адже минулого року ми були учасниками свята, присвяченого Дню бібліотеки. Ми повели туди дітей, їм було дуже цікаво, тому що проводилися різні конкурси, навіть була інсценізація, також було відзначено найкращих читачів. І це дуже стимулювало наших дітей, тому вони часто відвідують сільську бібліотеку і завжди з захопленням про неї розповідають.
Це правда, адже день народження Шевченка – це таке ювілейне гарне свято. І дівчата нам допомогли разом з нашими дітьми, з учителями провести грандіозне свято. Багато цікавого вони розповідали дітям, і слайди в них були, і відео. Дуже і дуже цікаво. А ще, до речі, хочу сказати, що вони вдвох, Світлана Іллівна і Софійка, учасники фольклорного колективу «Кам'янчанка». І теж допомагають і дітям, і дітей до цього залучають, адже діти так люблять пісні. Спасибі вам, дівчата.
Велике спасибі.